Найближчим часом погоду практично всієї України визначатиме антициклон із сухою та гарячою погодою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 16 серпня, у більшості областей України утримається сонячна та суха погода. Лише вдень на Закарпатті та у Карпатах пройдуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 18, плюс 23. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30, плюс 35. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 17 серпня, грозові дощі подекуди очікуються у західних областях. На решті країни збережеться спекотна та суха погода. Температура повітря вночі становитиме плюс 17, плюс 22, вдень плюс 30, плюс 35, на півдні до плюс 38. У п'ятницю, 18 серпня, поле високого тиску забезпечить продовження сухої та спекотної погоди у більшості областей. Лише місцями у західній частині можливі короткочасні грозові дощі, у Карпатах помірні опади. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 30, плюс 35, на півдні до плюс 37. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!